Почнемо з теми грошей. До 21 жовтня Рада директорів Міжнародного валютного фонду планує ухвалити рішення про виділення Україні шостого траншу в розмірі 1,1 мільярди доларів.
Фінансова підтримка МВФ є надзвичайно важливою в умовах, коли витрати на оборону зростають разом із дефіцитом бюджету. Є ще європейська допомога – 35 мільярдів євро кредиту. Чи допоможе це втриматися на плаву і наскільки перекриє дірку в бюджеті? Поговоримо про це далі з Ольгою Василевською-Смаглюк. Вона просто зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, народна депутатка, «Слуги народу», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Вітаємо Олю в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з, мабуть, найцікавішого. 35 мільярдів можливої допомоги Україні від заморожених російських активів. Завтра, післязавтра буде відбуватись саміт лідерів ЄС. Чи дійсно на цьому саміті може бути ухвалено це рішення остаточно? Або який формат подальшої отримки нами цих грошей взагалі існує?
Такий збіг обставин. Я також знаходжуся в Брюсселі в ці важливі для України дні. Дійсно, заморожених російських активів по світу зараз більше, ніж 200 мільярдів доларів. Йдеться про те, щоб виділити Україні перший транш у розмірі близько 35 мільярдів. Але загалом наш уряд говорив про те, що нам потрібно хоча б 50 мільярдів цих активів. І точаться дискусії про те, чи зможемо ми витрачати ці кошти так, як ми і наш уряд вважає за необхідне, тобто чи можемо ми витрачати їх на закупівлю зброї, на оснащення нашої армії, на виплату зарплат нашим військовим, чи це буде макрофінансова допомога, яка лише може надійти для того, щоб отримати якісь виділити якісь соціальні виплати і так далі, все, що не стосується оборонки. Ми, звісно, хочемо і прагнемо того, щоб витрачати ці заморожені російські активи, як забажаємо. Утім, очікується також онлайн-виступ нашого президента, де він представить план перемоги. І я думаю, що це також дозволить підштовхнути наших західних партнерів на те, щоб виділити ці гроші, і уряд міг ними розпоряджатися так, як це необхідно Україні.
Є ще окрема тема, на яку хочеться з вами поговорити, це кредит від МВФ на 1,1 мільярдів доларів. Чи є вже консенсус щодо нього? Тому що ми знаємо, що МВФ висувало певні вимоги, чи виконали всі ми маяки, які були на нас покладені. До 21 жовтня, здається, Рада директорів має ухвалити остаточне рішення щодо цього траншу в 1,1 мільярдів доларів. Що відомо на цю мить?
Було б справедливо, якби такі тонкі теми, як перемовини з МВФ, коментували ті, хто безпосередньо залучений до цього. МВФ дійсно виставляв різні вимоги до нас. Це і підвищення податків. Ви знаєте, що частково ми їх підвищили, але це не допоможе нам зігріти кишені наших військових. Були ідеї про підвищення ПДВ, ідеї про ліквідацію спрощеної системи. Ми на це поки що піти не можемо. Поступово, я думаю, все-таки розмова про інше підвищення податків буде. Окрім цього, скорочення тих не найнагальніших програм, які є в нашому бюджеті, також є необхідним. Наприклад, 47 мільярдів передбачено в проєкті державного бюджету на ремонти доріг. Тут її треба переглянути. Я думаю, що <laughs> разом з МВФ і урядом будуть у цьому солідарні народні депутати, які голосуватимуть бюджет вже наприкінці жовтня в другому читанні. Хочу нагадати, що у нас загалом підтримки з 2022 року закордонної було близько 100 мільярдів доларів. Найбільше нам допомагає все-таки Євросоюз. Там був обсяг допомоги близько 40 мільярдів і 26 мільярдів – це США. І лише 10 мільярдів – це підтримка кредити Міжнародного валютного фонду. Далі йдуть країни, такі як Японія та Канада. Ви знаєте, що Канада також оголосила про наступний транш фінансової допомоги нашій державі. І це також дуже важливо. І був спеціальний візит уповноважених осіб Канади до України, де вони оголосили про цю допомогу. Я упевнена, що нам потрібно самим також щось робити для наповнення нашого бюджету, а саме вихід з тіні тих галузей, які там знаходяться, і ми зможемо менше просити кредитів, а більше просити прямої допомоги для того, щоб не нарощувати державний борг України.
Якщо говорити про наступний рік, бюджет ще не прийнятий, він активно обговорюється, буде там розглядатись парламентом. Як на сьогодні виглядає умовно його формування? Наскільки є великі прогалини в тому форматі, який запропонований зараз урядом, і чи є в нас від партнерів на наступний рік, окрім там тих 35 мільярдів, про які ми обговорювали, да, можливі 50, інструменти підтримки і допомоги для нашого бюджету?
Це ті фіскальні заходи, які зараз робить наш уряд і наш Національний банк, це внутрішні запозичення.
у вигляді облігацій державної позики. І тут також ми маємо в партнерах наші банки, які допомагають нам. Зараз виглядає бюджет більш-менш збалансованим, але ми маємо брати до уваги те, що обсяг загалом західної допомоги буде падати, на жаль. І це дуже сильно залежить від того, яка буде політика Сполучених Штатів Америки щодо України. Ми маємо зараз зрозуміти, що вони звертають свою увагу і на проблеми на Близькому Сході, що також відтягує увагу від нашої держави, залежить багато чого від виборів. І тому я саме наполягаю на тому, що ми маємо говорити про і маємо посилювати діалог в тому, щоб випрозорювати тіньову українську економіку. Це і те, що від нас і вимагають наші західні партнери в тому числі. Відтак, зараз бюджет збалансований, але ми не знаємо, як завтра буде ситуація на фронті, де ще нам знадобляться гроші для якихось наших військових операцій. Ми не розуміємо наразі, що буде відбуватися з призовом. І також для мене величезне питання – це посилення і підвищення утримання наших військових. Тому що зараз оті обіцяні 100 тисяч мало хто отримує, тому що мало хто може знаходитися в окопі місяць. Тому для того, щоб мотивувати наше військо, нам також потрібно говорити про підвищення їхніх зарплат.
Ну і також ми говорили в цьому ефірі про те, що 2025 року бюджет він теж буде військовий, і ключова цифра, велика цифра буде направлена саме на оборонну галузь нашої держави, тому що від цього залежить дуже багато. А ще таке коротке запитання. Ви згадували закон про особливості оподаткування. Його Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, вже підписав вчора. З'явилося повідомлення. Коли він вступає в силу, коли запрацює, вже почне діяти?
Для когось він почне діяти, на жаль, ретроспективно з 1 жовтня. Багато що залежить від того, коли підпише президент, тому що деякі позиції стосовно, наприклад, військового збору, сплати військового збору і стягування з фізичних осіб вступає в силу з дати підписання, опублікування цього закону. Відтак чекаємо, як президент підпише його, і думаю, що сьогодні нас очікує ще багато чого цікавого, в тому числі і з заяв нашого глави держави.
Ось такий анонс.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Будемо чекати. Ольга Василевська-Смаглюк, заступниця голови комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами. Дякуємо і плідної роботи вам з нашими партнерами.